Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з талера тисяча шістсот тридцять сьомого року, монети, яка була викарбована за правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Владислава четвертого Вази. Її виготовив монетний двір міста Торунь. Талер досить рідкісний. У каталозі монет Речі Посполитої він має примітку ер три. Талер тисяча шістсот тридцять сьомого року придбали за сімдесят дев'ять тисяч гривень або ж дві тисячі тридцять доларів. Неймовірно, але сучасна монета може коштувати дорожче середньовічного срібла, як, наприклад, ці десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлені вони з магнітної сталі. Скільки подібних монет існує, пробна вона або ж так звана хуліганка, не знаю, але знайти подібну в обігу, на жаль, думаю, неможливо. десять копійок придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятдесят доларів. Далі сто франків, які були викарбовані під час правління князя Монако Карла третього. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Вага її біля тридцяти двох грамів, тираж лише п'ятнадцять тисяч штук. сто франків були придбані за вісімдесят сім тисяч чотириста гривень або ж дві тисячі двісті сорок доларів. Далі п'ятсот юанів дві тисячі дев'ятого року, монета, яка виготовлена з чистого золота. Вага її тройська унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грама, тираж сто п'ятдесят тисяч штук. п'ятсот юанів – найбільший номінал з усіх інвестиційних та пам'ятних китайських монет. Золота панда, мабуть, найвідоміша серія. п'ятсот юанів були придбані за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів. Далі сто доларів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Золота монета, яка присвячена, напевно, головному символу Австралії – кенгуру. Ця тварина зображена на реверсі монети. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота. Вага тройська унція, тираж двісті тридцять одна тисяча штук. сто доларів придбали за дев'яносто шість тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста шістдесят доларів. Далі п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Вперше подібна монета була викарбувана у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби, вага понад сорок один з половиною грамів, тираж чотириста сорок тисяч штук. п'ятдесят песо придбали за сто чотири тисячі дев'ятсот Гривень або ж дві тисячі шістсот дев'яносто доларів. Далі сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета, яка присвячена двадцятим роковинам незалежності України. На лицьовій стороні монети розміщено малий державний герб України, портрети видатних українців, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага тридцять чотири з половиною грам, а тираж лише тисяча екземплярів. Пам'ятні сто гривень придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот двадцять доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента С Ш А Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ С Ш А. двадцять доларів були придбані за сто вісімнадцять тисяч гривень або ж три тисячі двадцять п'ять доларів. Далі Ауреус Етруска, римського імператора, який володарював у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Мессій Децій був сином Геренії Трусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом із батьком він виступив проти готів, але був убитий у бою Обрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска був придбаний за сто тридцять вісім тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот сорок доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявився статер Македонського. Дві з половиною тисячі років тому, у четвертому столітті до нашої ери, наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а статер Македонського придбали за двісті п'ятдесят одну тисячу гривень або шість тисяч чотириста сорок доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!